Камала Гарріс проти Дональда Трампа. Хто ж переміг в ранкових дебатах? Мене звати Катерина Некреча. А далі в цьому відео ми будемо розбиратися і аналізувати дуже, по суті, коротко ці дебати. І також спробуємо знайти відповідь, чому ж Тейлор Свіфт не підтримала Дональда Трампа. Підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, обов'язково, це головне, в коментарях пишіть свою думку. По-перше, чи дивилися ви ці дебати, ну і по-друге, кого з кандидатів ви підтримаєте, або ж хто для вас був більш переконливим. Дебати між Трампом та Гарріс були анонсованими завчасно, визначалася дата, місце їхнього проведення. І от 11 вересня за київським часом о 4 годині ранку вони відбулися, тривали 90 хвилин і суттєво відрізнялися від попередніх дебатів Трампа з Байденом. Вони більш були ґрунтовними, чіткими, було більше, може, в тому порядку, взаємоповаги, там чітко слідкували за таймінгом модератора, ну і правила були озвучені також наперед. По-перше, не було глядачів під час цих дебатів, не було можливості принести з собою якісь нотатки, навіть в перервах не було можливості у кандидатів якось радитися зі своїми там помічниками і радниками, щось там переглядати. Ні, вони мали буквально чистий аркуш паперу, ручку і взаємодіяли вже безпосередньо під час цих дебатів. Це також було чітко визначено з урахуванням часу, скільки тобі дають можливість там виступити коротко, потім відреагувати на тезу твого супротивника в цьому протистоянні. І незважаючи на те, що правила були окресленими чітко, все йшло, скажімо так, чемно, все тривало чемно, приблизно 30-40 хвилин цих дебатів. І для оглядачів, в принципі, було очікувано, що Трамп за останній цей час змінив свою поведінку в бік спокійного, конструктивного такого діалогу, однак вистачило його в цьому новому стилі от хвилин на цих 40. Далі кандидати вже реагували не в рамках свого часу, намагалися перебивати один одного, проте їм там вимикали мікрофони, щоб це якось виглядало. Модератори мали втручатися в деяких моментах для того, щоб просто спростувати конкретні якісь там брехливі тези, які не можна було просто пропустити, але загалом, звісно, оглядачі оцінюють ці дебати як так класичні, нормальні, достойні, де, в принципі, була можливість отримати відповіді на всі запитання, і головне, за 90 хвилин була можливість оцінити бачення цих кандидатів, як вони орієнтуються в тих чи інших питаннях і чи дійсно мають якусь чітку стратегію. Хто ж переміг? За опитуваннями CNN перемогла в результаті цих дебатів саме Камала Гарріс. Її підтримали 63% глядачів. Цікаво, що саме до дебатів публіка ділилася 50 на 50, тобто не було когось, хто би переважав. І це дійсно цікавий момент, наскільки ці дебати в подальшому вплинуть на рейтинги кандидатів. Напевно, вважаючи, що перемогла, Камала Гарріс одразу після дебатів запропонувала Трампу ще одну зустріч вже в жовтні. Почала ці дебати Камала Гарріс з привітання, зі знайомства. Вони вперше зустрілися з Дональдом Трампом, вона підійшла до нього, привіталася і представилася. Камала Гарріс, дуже приємно. Кажуть оглядачі, що це і задало тон усій цій дискусії, усій цій розмові. І цікаво, що наприкінці дебатів кандидати вже не прощалися за руку. І цікаво, чи якщо буде наступний раунд, чи дійсно вони привітаються, чи вже обійдеться без таких тонкощів. Камала Гарріс, ну, з такого цікавого, вона звинуватила Трампа в тому, що і згадала там передвиборчі заходи, сказала, що людям на мітингах нудно, на його мітингах нудно, що вони часто йдуть до завершення його передвиборчих заходів, через втому і нудьгу вони йдуть. Трамп на це емоційно зреагував і сказав, що у нього взагалі найбільші зібрання, найбільші зібрання в історії, в принципі, політики. Камала атакувала Трампа, і вони багато сперечалися про внутрішні питання, вже ж, про питання імміграції, зовнішньої політики, про охорону здоров'я. Ви вже, напевно, чули про цю історію з мігрантами. Трамп казав, що от мігранти, значить, понаїхали, це люди, які десь там в цих країнах взагалі там були ледь не зеками, а тут приїхали, тут вони їдять домашніх улюбленців американців, котів та собак. Тобто спростування таких тез було. І ще одна теза, яку ведучим довелося спростовувати відносно абортів. Ви, напевно, чули, що це досить дражлива тема, і Трамп сказав про те, що в деяких штатах говорять про те, і там, значить, є намагання взагалі аборти так широко застосовувати, щоб просто вбивати дитину після її народження, прямо після народження. Ну, і таке звучало. Деякі реакції Камали Гарріс були дуже показовими, їй не було чути, але вираз обличчя, певно, що це демонстрував. Нам, звісно, з вами цікаво, а що ж там про Україну. Незважаючи на те, що про Україну говорили, направду, дуже і дуже багато, якихось суттєвих конкретних речей та пропозицій, там, планів перемоги України в цій російсько-українській війні не прозвучало. Звучали загальні речі, загальні фрази, в принципі, загальне бачення і очікуване від кандидатів. Камала говорила про Україну, яка, звісно, там має перемогти. Дональд Трамп говорив про те, що за його президентства не сталося би нападу Росії на Україну, і в цьому сенсі він також згадував, якщо вже говорити про воїни, про напад Хамасу на Ізраїль, що цього, мовляв, би також не сталося. Натомість Камала Гарріс відповіла Дональду Трампу, що за його президентства Путін би його з'їв і вже сидів би в Києві і заглядався на Європу. Агенція Reuters вважає, що під час дебатів Гарріс все-таки змусила Трампа йти в оборону. По суті, те, що Трамп тримався 30-40 хвилин в своєму такому більш спокійному стані, воно звелося якби все-таки до повернення в свій звичайний стиль. CNN назвало драматичним успіхом і поворотним моментом, і коли Гарріс припустила, що мітинги Трампа вони нудні, а Sky News відзначили, що він явно розлютився від цієї заяви. Тобто врівноваженого Трампа своїми заявами Гарріс змогла якось розрухати. Не було представлено якогось і показового плану конкретних дій, що має відбуватися для того, щоб, наприклад, там Україна перемогла в цій війні. А в принципі, можливо, це зумовлено і тим, що американський народ, американці не так глибоко занурюються в ці питання. От, наприклад, до мене в ефір на Радіо Свобода включалася кореспондентка «Голосу Америки», і вона каже про те, що етнічні українці в Америці, вони, в принципі, одне з головних ключових для них питань – це питання дозволу для України бити по Росії дальнобійним озброєнням. І це питання ключове. Можливо, так глибоко ні там модератори цих дебатів, ні американці не готові дискутувати про ці речі. Можливо, ці речі і конкретика якась довкола російсько-української війни не піднімається ще й тому, що американські політики слідкують за настроями своїх виборців і, умовно кажучи, якщо американці не готові радикально якось робити все для того, щоб Україна перемогла, то і кандидат, ну, а потім там президент, він також не готовий буде йти до таких дій. Ну, зараз у кандидатів, очевидно, мета виграти у кожного, виграти ці президентські вибори і стати президентом. Трамп повторював, що от у Камали немає своєї програми, що вона є послідовницею Байдена. Наприклад, знову ж таки, у мене в ефірі Олександр Краєв, американіст, сказав про те, що, ймовірно, вона дійсно буде, оскільки вона з команди Байдена, послідовницею в багатьох речах, але все ж таки її політика може бути більш радикальною, більш динамічною. Її політика відносно українського питання мається на увазі. Якщо ви хочете детальнішу аналітику від американіста, ви можете подивитися її внизу, перейти за посиланням на ефір Радіо Свобода. CNN пише про те, що Трамп взагалі-то вважає, що ці дебати стали найкращими в його кар'єрі. Ну а вже після цих дебатів стало відомо від діючого президента США Джозефа Байдена більше про питання, це от ключове для України, бити вглиб російської території. Байден сказав, що Це питання зараз опрацьовується. Ну і тут варто зазначити, в ці хвилини в Україну має приїхати Ентоні БЛІНКЕН, це державний секретар США, і має він приїхати разом із міністром закордонних справ Великої Британії Девідом ЛЕММІ. Вони мають зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським. Днями стало відомо агенції Reuters про те, що у Байдена є план перемоги України. Деталі його не розголошуються. Ну, дійсно цікаво, що воно таке. Можливо, сьогодні, ну, напевно, сьогодні на цих зустрічах будуть обговорюватися такі стратегічно важливі питання для України. Ну і Тейлор Свіфт підтримала Камалу Гарріс, вона про це заявила після цих дебатів, і це важливий момент. Тейлор Свіфт, слухайте ви чи не слухайте, але маєте розуміти, що вона мега популярна артистка в Сполучених Штатах Америки і взагалі по всьому світу. Голос таких людей, він дуже багато в чому, звісно, визначний. Уявляємо її аудиторію, яка може долучитися до підтримки того чи іншого кандидата. І це цікаво іще й тим, що раніше Дональд Трамп говорив про те, що Тейлор Свіфт підтримує саме його. Ну а як докази цьому він наводив зображення, згенеровані штучним інтелектом. Звісно, події в США, вибори в США, вони важливі для нас. Ми слідкуємо за цим всім. Більше і краще вже розбираємося в цих глибинних американських питаннях. Все насправді не так просто, як воно може здаватися, але сам формат дебатів, він є дійсно цікавим, важливим та показовим. Отож, будемо слідкувати за подіями далі. Цікаво, чи в жовтні відбудеться другий раунд цих дебатів. В коментарях поділіться своїми враженнями від того, що ви почули, побачили, почитали десь в новинах про ці дебати. Можливо, ви дійсно слідкуєте за цим уважно і саме ви витратили свої 90 хвилин часу для того, щоб їх передивитися. Дякую також за підтримку мого каналу. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі в коментарях. Там обговоримо всі нюанси.